Досить в себе відбирати вихідні. Я це зараз говорю не тільки вам, я це говорю собі. Коли ми чекаємо вихідні, щоб там підтягнути якісь хвости по роботі, щоб справитися і переробити купу справ, що ти не успівала, підтягнути той побут, на який не вистачало протягом тижня. Реально дуже багато всього у кожної з нас, але не позбавляйте себе відпочинку, відновлення. Тому що якщо ми не дамо собі це офіційно, відкрито, відпочинок, це означає, що наше тіло, наш мозок будуть це добирати невидимо для нас. Ми будемо думати, що тут я така включена, тут я суючусь, тут я 24/7 думаю про роботу. Але насправді це часто створення бурної діяльності. Там я туплю, там я от просто переживаю, там я взагалі неефективна і результату все одно немає. Не дуримо себе, окей? Скажіть, будь ласка, як у вас з тим, щоб дозволити собі відпочинок?